У Львові на згарищі адмінбудівлі спецпідрозділу Беркут знайшли два трупи. Офіційного пізнання ще не було, та силовики підтверджують загиблі Беркутівці. Їх придушило стіною, що впала внаслідок вибуху. Оксана Височанська. Далі на місці пожежі. Ось за цією огорожею досі працюють вибухотехніки та медексперти. Жодних подробиць інциденту вони не розголошують. Бо більше поговорити з ними не можна. На вході стоять кілька хлопців, кажуть місцевий патруль, і на територію нікого не пускають. Скажіть, будь ласка, можна пройти? Ну на даний час проводяться слідчі дії. На даний час ми не можемо пропустити пресу на цей об'єкт. Уже відомо, у пожежі тут загинуло двоє молодих хлопців. Після того, як було локалізовано пожежа, було дійсно під обламками стіни виявлено два трупи. Один був форменому одязі. Працівника Беркута інший був цивільному. Вони ну, встановлені. Це дійсно є працівники даного підрозділу. Адмінбудівля спецпідрозділу Беркут спалахнула учора ввечері. Єдине, що наразі достеменно відомо, горіти почало зсередини. Що ж насправді спричинило пожежу. Навмисний підпал чи самозаймання наразі ніхто не знає. Під час гасіння пожежі лунали вибухи само приміщення. Це наражало луткову небезпеку самих рятувальників. Також конструкції приміщення були пошкоджені. В приміщенні на першому поверсі пошкоджено тільки одну стіну, якою якраз і були травмовані ці люди. Свідків пожежі було зо сотню. Це активісти, які майже місяць блокували львівських баркутівців, аби ті не поїхали до Києва. Люди кажуть, бачили, як за кілька хвилин до пожежі із території вибігло зо два десятки молодиків у цивільному із сумками. Почали вибігати після того, почався взрив. Велетіли ворота, вони всі повилазили через паркани. Люди підозрюють, у торбах невідомі могли винести набої та зброю, які зберігали у цій будівлі. Та в міліції запевняють усе на місці. Я вас запевнюю, що зброя, яка знаходилась на базі Беркуту, вона нікуди звідтіля не пішла, тому що щільно охоронялась від. 500 до 100 чоловік не покидали місце пригоди. Та, зрештою, правоохоронці поточнюють, зброї не могли вкрасти серед пожежі, але не на її початку. Оксана Височанська, Роман Вишковець, програма Вікна СТБ.